Всім привіт! Ви на каналі Miss Mira. І сьогодні я вам розповім вірш "Тигр вийшов погулять". Раз, два, три, чотири, п'ять. Тигр вийшов погулять. Зачинить його забули. Раз, два, три, чотири, п'ять. Він по вулиці йде. Він нікого не гризе. Та чогось від цього тигра всі ховаються, хто де. Миттю хтось на дах забрався, хтось в канаві вже лежить, хтось в крамниці заховався, хтось на дереві сидить. Ха-ха! Дві бабусі на ялинці заховалися в торбинці, бо гулять зараз не варто. Небезпечні з тигром жарти, каже тигр. Що за пустеля? Повернусь в свою оселю. Зоопарк — це справжнє свято. Там людей завжди багато. Дякую за перегляди. Усім гарного дня! Рррр.